У 1700 році між Швецією та Російською імперією розпочалася Північна війна за контроль над Балтійським морем. Союзником Росії була Річ Посполита, що не влаштовувала Івана Мазепу, адже Мазепа мав свої плани щодо майбутнього українських земель.
Розумієш, друже, мрію об'єднати землі Війська Запорізького в межах, створених ще Хмельницьким. Але на боці Петра І я навряд чи цього досягну. А якщо переможуть шведи, то України взагалі не буде. Якщо Петро, то, звісно, в союзі з поляками. З якого дива йому правобережжя мені уступати?
Так, ситуація. Мабуть, є вирішення якесь?
Ну, є в мене одна думка.
Я пропозицію отримав від козаків, що під зверхністю Російської імперії знаходяться. Пропонують перейти на наш бік, якщо ми визнаємо гетьмана та територію в межах право- та лівобережжя. Так що розміщайте сміливо наші війська на правобережжі. Зайдемо з тилу до росіян.
Приказываю тебе уничтожить, не, не так, стереть с лица земли Батурин и Запорожскую сечь. Предателя Мазепу передать анафеме, спалите его чучело перед церковью. Никаких гетманов больше выбирать не позволяю.
Сию минуту, ваша светлость, будет исполнено.
Влітку 1709 року відбулася Полтавська битва, в якій козацько-шведські війська зазнали поразки. Мазепа з залишками війська відступив до Бендер на територію Молдавії. Там, через декілька місяців, Мазепа помер.
Для мене велика честь, шановне панство, бути обраним вашим гетьманом, особливо у вигнанні. Саме мені треба буде слідкувати за збереженням наших вольностей, традицій. Тому я хочу укласти договір з вами, мої виробці. Назва йому «Договір і постанова, і права, і вольностей війська Запорізького». Хочу спробувати повернутись разом з вами на батьківщину. Шукаю союзників. Відгукнулись наші давні друзі, кримські татари, так що готуйтесь до походу.
Конституція Пилипа Орлика – це перший документ, укладений між гетьманом та його виборцями. Він створював козацький парламент, відмінив обтяжливі податки та скасував монополію на промисли. Похід на правобережжя 1711 року закінчився поразкою, і більше козаки спроб повернутися на батьківщину не здійснювали. Помер Орлик у 1742 році у еміграції.